Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні третє січня і покажу вам мій сад. А чому я вирішила показати? Тому що, подивіться, випустив гіпіаструм, червоний у мене. Ось такі стрілочки. Тут три цибульки, він весь відцвіте, і секрет цвітіння я зараз вам розкажу. А крім цього покажу, що ж у мене ще, чи цвіте, чи не цвіте. Відцвітається мій гранат. Я казала, пам'ятаєте, що він у мене цвіте жіночими квіточками, і тому зав'язі не буде. Але ось подивіться, розпустилась одна чоловіча. Вона маленька, вона не така велика. Ну, не знаю, чи буде щось, чи ні. Такі гранатики. Ось так почуваються в мене рослинки. Е, у мене був завівся комарик, чорна мошечка, да? Цисус, чи як він називається. І що я зробила? Тобто це я говорю про те, що в мене перелив був. І що я зробила? Я просто його ось так корицею посипала землю, комарика нема. Кориця дуже гарний, як ви бачите, бореться з різними. Ну, і зрозуміло, не так трошки підсушила, порихлила і, в принципі, непогано сюди переставила для того, щоб контролювати, да, якщо чи появиться цей комарик чи ні. Що в мене під кульочками? Під кульочками гранатик. Він ще там є і без кульочка. Це з насіння те, що з гранатиків у мене проклюнулося. Ось маленький гіпіаструм, да, то, що я розсаджувала, в принципі, росте. Ось так гарно пішов, тут він працює. Ну і хочу показати, на кожному вікні в мене гіпіаструми є, але вони всі одного кольору, червоного. І покажу вам, як їх запилювати от сьогодні. Так, ну, лимончик ще доспіває. Е, чи, так, чи є ще лимончики з того, що я запилювала, не бачу поки що, так? Поки що так, воно все на місці. Ну, і гіпіаструми, ось дивіться, такі дві Дві стрілки випустив квіткові. Третій зацвіте, значить, пізніше, але всі вони мають з листям, тому не завжди, якщо випускає листя, не випустить квітку. Переходимо на друге вікно, там уже гіпіаструми цвітуть. Ну і по дорозі вам покажу ялиночку. Да? Це ціла історія, це завдяки моїй внучці. З'явилася ось така ялиночка. І ми нарядили її традиційно, як наряджаємо кожного року. Тут іграшки і моєї бабусі є, ось такі огірочки. Мами моєї, не бабусі, а мами. Бабусі моєї іграшок не було. Вона була розкуркулена, сім'я їхня двічі. Тут є іграшки моєї доньки, моєї мами. Да? Ось такі, да, іграшки. Тут є іграшки такі в'язані, які в'язала. Ми любимо дуже шари. Зараз я покажу іграшки дев'яностих. Це ось такий король, наприклад. Да? І іграшки, скажімо, сімдесятих. Це мої іграшки. Да? Ось такі шишечки. Іграшки ми зберігаємо. Да? Ялинка — це як наче якась традиція. Ми не любимо наряжати дощик, тому що наша ялинка не має дощика. Включу зараз, покажу, як вона гарно світиться. Ось такі гірлянда сучасна, їх аж дві. О, як ви бачите, вона зразу засіяла, тому так випадково я й не планувала, щоб в мене була ялиночка, але вона є. Кожна іграшка має свою історію, як оця іграшка дерево роду, яку подарила мені донька. Тобто іграшки тут не просто куплялися, а вони дарувалися. Ну і ось така іграшка, це мені подружка колись подарувала. Це зроблена власними руками. Ну, йдемо до наступної кімнати, там, де в мене великий є. І продовжимо про наш гіпіаструм. Так, в наступній кімнаті ось так виглядає мій зимовий сад. Тут теж у мене є ось такий, <laughs> викопувала, скажімо так, викопувала Садила винограда, садила вже перед самими морозами, да, в себе, і випадково викопали, там був у нас папороть. Аж вже ж не було куди її якось швидко тикати, я вирішила її в горщик. Вона валялась в кульочку, а потім, як кажуть, потрапила в горщик і випустила ось такі пагони. Ну, тут в мене великий сад, тут в мене фікуси, тут у мене пальми, фінікова, тут в мене гібіскус червоний, величезні такі дерева. Вимахують, дивіться, за рік вимахали. Це я вже обрізала. Ось давайте гілочка, сантиметрів на тридцять, тому треба дуже гарно різати. Ой, треба різати, і, але для того, щоб не цвів. Ще хочу показати, да, у мене був приморозок, я була, скажімо, в подорожі і не могла занести. І <laughs> подивіться, да, одне драконове дерево було змерзло, але воно пускає, як ви бачите, з усіх боків. Я його занесла, ну, зрозуміло, вершки змерзли, але з усіх боків пускає нові листочки, тому відновиться ось таке моє драконове дерево. Бо там вершок, як ви бачите, змерзший. Ну, це фікус. Ось тут у мене там ще, ще одне лілії видні. Ну, так, погано видно, як ці, дуже гарно видно, коли цвітуть, і я показувала. Поки що не цвіте. Так, ну і переводимо на віконце. І ось мій гіпіаструм. І ось він так цвіте. Як я запилюю, як ви бачите, в нас є маточка ось, да, ось тичинка. Я просто беру е, ось, можна ваточкою, можна взагалі відірвати, можна отак, і просто запилюю. Так, ну, бажано ваточкою. Але чому я кажу ще ні? Тому що, дивіться, ще тичинка не розкрилась. Вона повинна розкритися. Ось такий гарний гіпіаструм. Тут у мене теж дві великі цибульки, одна цвіте, а ще дві не цвітуть, ну вони теж будуть цвісти, трошки, можливо, пізніше.
Так, і ось, як ви бачите, маленькі дітки, теж вона дуже гарно розмножується дітками кожний рік, тому дуже легко їх розмножити. Але для чого розмножують насінням гіпеаструм? Щоб швидко, наприклад, якщо ви хочете зайнятися бізнесом, да, і хочете, щоб ваш гіпеаструм десь в магазини поставляти, то за допомогою насіння ви отримаєте шістдесят з однієї рослини, да, з, ну, чи з двох рослин, краще двох перехресних. Да? Ну, ось давайте подивимося тут. Тут теж, бачите, ось, глянемо. Да, тут теж ще не розкрилась, оце якраз достигнуть. Да, і потім треба, щоб потрапили. Можна прям зірвати і потім утворяться плоди. Так, дивимося. Да, ну ще навіть і, і цих немає. Але, ну, день-два вже буде готово. Тут у мене красивенні хлорофітуми, як ви бачите, да? Е, є полосочка посередині біла, а там у мене полосочка по краям. Е, тут е, е, повикидували стрілочки мої, як ви бачите, збираються цвісти орхідеї, філенопсиси, вони ще не цвітуть. Ну, я їх бризкаю, ось так, поки що не яскраве вікно. І підемо до третього вікна, там теж горщик з гіпіастром, зовсім невеличкий. Так, і третє вікно у мене, де у мене рослини. Тут у мене <laughs> під спеціальними лампами. Ну, я не скажу, що рослини почуваються погано, але під білими теж, білим світлом теж не дуже, теж непогано. І тут ось подивіться, зовсім маленькі цибульки були посаджені, але все рівно ось одна викинула бутон, в якому, яка буде цвісти. Як розкажу, в деяких ці гіпіаструми, наприклад, купили, подарували, цвіли і більше не цвітуть. Чому не цвітуть гіпіаструми? Ну, а покажу вам віконечко. Тут ось, подивіться, знову появляються бруньки зигокактусів, які будуть цвісти. Тому під розовим світлом такий колір цікавий, да? Не зовсім зелений. Ну, в принципі, тут непогано себе чувствують, почуваються мої рослинки.
І ще раз розкажу ж, як зробити, щоб гіпеаструми цвіли і на наступний рік. В ідеалі, після того, як гіпеаструм відцвітеться, треба зрізати, ну, якщо ви не хочете насіння отримувати, треба зрізати квіточку і дуже гарно його, скажімо, якщо у вас немає, якщо ви купили в магазині, там немає листочків, пересадити в більший горщечок і, в принципі, посадити так, щоб він випустив листя. І він у вас буде рости активно всю, все літо, скажімо, да, всю весну. І, в принципі, може навіть цибулька більша нарости. Да? Для чого ми гарно пересаджуємо, підживлюємо, щоб він приніс. Восени або влітку, якщо ви хочете, щоб він вам зацвів влітку, десь в другій половині літа, ви повинні поставити гіпеаструм в період покою. Що таке для гіпеаструма період покою? Коли ми перестаємо його поливати, от влітку чому він цвіте, ми перестаємо поливати, і він просто засохший стоїть, листя скидує, і потім він в стан спокою входить і закладає бруньку, квітку. Да? Якщо ви не хочете, щоб він літом у вас цвів, можна висадити його в горшку тримати або висадити на вулицю, і хай він у вас активно наростає цибулька до самої осені. Ну, буває так, що влітку буває засуха, і ця цибулька у нас може теж зацвісти. У мене були такі випадки, що забула, десь горшок стояв, не поливала, і він починає цвісти. А в основному я висаджую свої гіпеаструми в сад або в горшках на вулиці виставляю, і до самої осені, аж майже до морозів. Перші приморозки для гіпеаструмів, вони їм не шкодять, ну, можуть трошки квітуть, листочки приморозити. Так? І гіпеаструми починають впадати в період покою. Для того, щоб він зацвів, йому потрібен період покою. Я чекаю перших приморозків, викопую гіпеаструми або заношу їх в дім, але не спішу їх, скажімо, садити. Я їх залишаю на неділю, дві, або можна і зразу пересаджу, щоб вони просто постояли. Отак з корінням, з цибульками.
Вони просто в стані спокою і, в принципі, їм не потрібне живлення, і ці цибульки стоять. А потім висаджую. І тут дуже важливо не садити великий горшок. От в мене, дивіться, три цибульки. Горщик дуже невеликий, там коріння майже займало весь простір. Земля прямо з вулиці, тобто, ну, ніяких таких в мене умов немає. І він в мене стояв в холодному місці, на підлозі. Ну, тобто я його посадила, але і дивіться, між цибулькою і горщиком дуже небагато місця. Тому що якщо ви посадите цибульку у великий горщик, вона почне наростати у вас і вона не буде цвісти. Тобто їй повинно бути тісно. Сажають на дуже непогано, якщо посадити на пів цибулинки. Ну, в мене інколи не виходить, наче на пів цибулинки, а потім то ґрунт досипає, то ні. І, ну, але шийка видно. І, в принципі, цей гіпіаструм, як ви бачите, через два місяці він в мене пускає листочки. В нього, ну, мабуть, особливості, бо є гіпіаструм, які квітку пускають, а потім листочки. І кажуть, якщо листочки купили, пустили, то квітки не буде. То в моєму гіпіаструмі якраз мій гіпіаструм веде себе так, що він все рівно перші листочки пускає, але потім, як ви бачите, випускає квіточку, яку він заклав в період покоя. О, така в мене пальма під самий потолок, такий фікус здоровенний. І ось так цей гіпіаструм у мене квітне. Ну, ось так, в принципі, я вам розповіла. Тут дуже важливо, щоб гіпіаструми мали період покоя. І вони кожен рік будуть вас радувати ось такими гарними стрілочками. Да? Ось такою, як... І на ній можуть з'явитися один, два і навіть три величезні здорові квітки. Ну що ж, сподіваюсь, моє відео корисне було. Гарного дня! Все буде Україна!